В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
В ефірі на Світлому радіо програма «Неньки», програма для мам, про мам, про виховання дітей. І з нами сімейний психолог Світлана Гончарова. Свято, привіт.
Вітаю всіх.
Сьогодні говоритимемо про
Агресію і бійки. Що робити, якщо дитина б'ється, нападає на батьків, на інших дітей, що робити? Це дуже часто батьків лякає, невідомо, що робити. От давайте розкриємо цю тему.
різниця. Ми минулого разу говорили про істерику.
Істерики.
При істериці дитина кричить, вона може виявляти гнів, це, як правило, крик, плач. Але агресія – це вже трохи серйозніше, це коли вона намагається, може, навіть стукнути, так?
Да, ось.
Чи вщипнути, чи подряпати, якось так. Чому агресія взагалі буває у дитини? Через що?
Ну, по-перше, треба дуже розуміти, що ну, те, що зараз ми обговорюємо, і те, що ми говоримо, я знаю, що для батьків це якась дуже нова інформація, ось, тому що насправді, коли ми, наприклад, з тобою, Слав, росли, да, не було багато інформації про емоції, і взагалі вважалося, що просто треба заборонити і істерики, і агресію, і все буде добре. І вважали, що хороша людина, вона ніколи не агресивна, вона ніколи не кричить, не плаче, що це можливо. Але зараз те, що ми знаємо із останніх наукових досліджень, із дослідження в сфері вікової психології, ми знаємо про те, що агресія – це нормально. Фактично, от, Слав, ти любиш, значить, що значить слова? Да? Агресія, якщо ми з латинської мови будемо перекладати, вона значить просто крок вперед. Це такий імпульс, емоційний відгук організму, коли, наприклад, ваші кордони порушуються, і ви хочете відновити ці кордони, чи просто ви хочете щось для себе взяти, чи навіть коли ви кусаєте яблуко, ви голодні, це теж прояв агресії. Тобто ти маєш вкусити, ти маєш зробити крок вперед. Ось, тобто в агресії нема нічого поганого. Ось, але дуже часто чомусь в нашому суспільстві агресія – це дорівнює насильству. І вважається, що якщо дитина там нападає, вона агресивна, то це, ну, вона вже стає насильником, ми цього лякаємось, ми думаємо, боже, якщо він тут в 3 роки мене може в обличчя вдарити, а що буде взагалі там, його там в тюрму посадять. Ось, але знову ж таки хочу повернути вашу увагу, любі батьки, до вікових особливостей наших дітей. Знову ж таки, діти до 7 років, мозок дуже незрілий, дуже багато імпульсів, дуже багато емоцій.
які збираються, і агресивні імпульси теж є. Я хочу це, я не хочу те, дай мені, я засмучений. Як це все проконтролювати, дитина ще не знає, не вміє, не має змоги. Ось тому інколи те, що ми бачимо, дитина може вдарити, коли вона дуже сильно засмучена. Чи дуже часто, знову ж таки, якщо дитині не дають плакати, не дають істерить, оці емоції вони збираються, збираються, компресуються, компресуються, і потім це все виливається от в такі токсичні агресії, коли дитина може напасти на когось, чи зробити щось таке, що зовсім не очікуючи, там когось вдарити. Ось тому важливо розуміти, що агресія – це нормально. Далі, якщо дитина поводить себе агресивно, це говорить про те, що щось не так з цією дитиною. Вона не вимагає, як вона просить про допомогу. Ось, я розумію, що це виглядає, ми дуже сильно лякаємося цієї агресії. Думаємо, Боже, він мене не любить, за кого він мене вообще приймає, я за нього піклуюся, він руку на мене підняв. Друзі мої, дуже важливо бачити, що дитина, яка нечемна, яка вас відштовхує, яка на вас кидається, яка погані слова вам каже, це дитина, яка прохає про допомогу. Запам'ятайте, будь ласка, да, це некрасиве прохання, неввічливе, але кричить і б'ється той, кому погано. Особливо, коли ми говоримо про дітей. Ось, і це дуже може бути дивно для вас, але якщо ви навчитесь співчувати дитині в цей момент, ви зможете зовсім по-іншому відреагувати. Якщо ви зможете побачити, що дитина налякана, чи вона образилась, чи вона переживає якийсь емоційний біль, чи просто емоції переповнюють, дитина не може владнати це. Ось, тобто, оце співчуття і розуміння суті цієї агресії допоможе вам по-іншому поставитись і, головне, допомогти дитині змінити цю поведінку.
Отже, так, з приводу слів, дійсно, я подумав, що є ж слово прогрес, регрес і агрес. <laughs> Отже, це таке неввічливе прохання або навіть зойк, таке вимагання наполегливе про допомогу, про увагу, про близькість. Я потребую тебе. Так?
Так, да, я розумію, що це може для когось виглядати дуже дивно, але це не просто щось я вигадала, да, це те, що ми бачимо із наукових досліджень. Да, ми бачимо це те, як формується поведінка людини. І дуже важливо розуміти, от три причини, ви запам'ятайте, будь ласка, чому, наприклад, дитина може вас бити. От це саме те, що лякає дуже сильно батьків. Перше, дитина просто стресує в моменті, дуже багато сильних емоцій, вона не може з ними справитись, і імпульс бити, він це як відповідь на загрозу, на порушення кордонів. Це природня така підсвідома реакція. Я не справляюсь, зі мною щось погано, у мене йде імпульс в руки, і я хочу бити.
Що ми робимо? Ми просто зупиняємо і тримаємо якийсь час цю дитину, якщо вона настільки сильно перезбуджена, що вона б'є. Далі, дуже часто діти, які б'ються, вони привертають вашу увагу, тому що ви цю увагу по-іншому не даєте. Зв'язок з дитиною розірваний. Ось. А якщо дитина піде і вдарить молодшого брата, вона має вашу увагу. Да, ви будете кричати, ви будете карати, ви будете казати ай-яй-яй.
Але цілковита увага дуже така конкретна буде.
Але це ти дивишся в очі дитині, ти її бачиш, і для дитини, яка не отримує зовсім ніякої уваги, навіть негативна увага, це полегшення. Фух, мене із дітей не вигнали, фух, мене мама бачить, я щось для неї значу. І якщо дитина може тільки отакими методами привертати вашу увагу, по-іншому ви не даєте. Що вона навчається робити? Вона навчається таким чином отримувати увагу. Тому ваше завдання – зміцнювати прив'язаність з цією дитиною.
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Давати увагу до того, як ваш там син піде бити молодшу сестру, розумієте? Тобто нам треба розуміти, що відбувається, і давати дитині, що їй необхідно. Ось, і, звичайно, особливо діти до 7 років, вони дуже часто просто фактично сенсорно перевантажені, тому що дуже багато нових вмінь з'являється, дуже багато емоцій. І, наприклад, якщо ви бачите, що дитина стресує в магазині, тобто, не кажуть, неможливо з ним піти в магазин, починає кричати, починає битися, починає все хапати. Ну, що робити? Кожен раз скандал. Да не ходіть ви з дитиною в магазин. Якщо ви приводите дитину на майданчик, і вона починає теж там, вона перезбуджується, починає когось там бити, нападати, не ходіть на майданчик, ходіть, поки що гуляйте в парку. Мозок буде дозрівати. Дитина зможе піти з вами і в магазин, і на майданчик, там, і в садочок, але просто трошки пізніше. Уникайте оцих стресових ситуацій, де дитина перезбуджується і починає там, наприклад, битися. Просто знаєте, що поки що вона за віком це не може з цим справитись, і для того, щоб і вам було полегше, просто не йдіть туди і, ну, те, що називаєте, покращуйте своє життя.
А буває так, що дитина не на маму руку піднімає, а себе, наприклад, б'є.
Да, це дуже важливий момент. Агресія – це коли у мене якісь є активні емоції, і я щось роблю зовні. Тобто я беру і щось змінюю. Я кажу «віддай», чи я кажу «ні, так не можна», чи я кажу «ой, мама, ти погана», чи там «мені погано». Це здоровий прояв сильних емоцій. Але якщо дитині небезпечно, сказати: «Мама, ти мене не любиш», чи «Я тебе не люблю, ти погана», там, чи навіть вдарити маму. Якщо це небезпечно, ця енергія все одно є. І дитина що робить? Вона спрямовує її на себе. Це називається аутоагресія. Агресія на себе. Це вже такий тривожний сигнал про те, що дитина не має змоги нормально, здоровим чином виражати емоції, і такі діти, вони починають ображати себе, кажуть: я дурак, я поганий, ніхто мене не любить, мене треба вбити. Тобто діти таке говорять, значить, починають бити себе, чи починають гризти себе, ось, там вдарятися, якось собі шкодити. Тому що цей імпульс є. Що в такій ситуації робити? В такій ситуації треба зрозуміти, що я небезпечна мама для моєї дитини, мені треба стати безпечною, мені треба навчитися спокійно реагувати на її емоції, щоб вона на мене викидала ці емоції, а не на себе. Ось. Тому тут така оце про емоційну грамотність батьків. І батькам треба розуміти, що якщо <laughs> дитина б'є вас, слава Богу, все нормально, особливо, якщо дитина до 7 років, з цим можна працювати. Якщо дитина б'є себе, це вже набагато серйозніше.
Отже, що робити батькам покроково, коли дитина агресивна, тобто б'ється, наприклад?
Да, це саме таке розповсюджене. Давайте будемо казати, що це дитина до 7 років. Ось, в принципі, там і далі воно дуже схоже буде, але от приблизно такий вік. Да? Що робити? Ну, саме перше, Слава, що ми робимо, коли дитина у нас буяє? Що робить мама чи тато? Перший наш крок, ми вже говорили про це.
Ну, утримує, хапає за руки, там, наприклад.
Ні. Мама чи тато мають бути спокійними в цей момент. Тобто, якщо вас трусить, якщо вам погано, якщо ви злякались, допоможіть собі, допоможіть своєму тілу, нагадайте собі, що все нормально, ви в безпеці, дитина в безпеці. І далі, да, ви просто берете і утримуєте дитину за ручки. Я бачу, ти засмучений, але треба зробити паузу, треба заспокоїтись. Якщо декілька дітей б'ються, ви буквально за шкірки кожного берете, розтягуєте, кажете, ви засмучені, треба зробити паузу. От запам'ятайте слово пауза. Коли агресивна дитина чи агресивні діти, декілька дітей, чи навіть ви з чоловіком гавкаєтесь, треба зробити паузу. В цей момент, коли оці агресивні емоції, ми не можемо нічого вирішити, ми не можемо нічого пояснити і чомусь навчитися. Нам треба просто зробити паузу, подихати, попити водичку, порухатись, побити подушку, ось, чи просто потримати дитину за руку, чи, наприклад, якщо дитина маленька, ви можете обійняти, ручки йдуть вам під мишки, ножки обіймають ваше тіло, і ви просто утримуєте дитину і починаєте спокійно дихати, вдих і видих, і дитина буде підлаштовуватись під вас.
Тобто просто чекаєте. І що ми робимо? Ми ділимося спокоєм з дитиною, ми не істерим з ним, ми даруємо свій спокій дитині. І це дуже цікаво, що наша нервова система так влаштована, що дитина, вона підлаштовується під стан мами чи тата, який поряд знаходиться. І якщо дорослий такий весь знервований, розсерджений, незадоволений, щось не так, дитина теж починає ще більше засмучуватись і ще більш негативних емоцій з'являється. Якщо мама чи тато спокійні, то це буквально на рівні вегетативної нервової системи. Завдяки зеркальним нейронам, які є у нас в мозку, дитина підлаштовується під стан дорослого. Тому пам'ятайте, от уявіть собі маяк, да, який стоїть, і такі хвилі б'ються об нього. Да? От ви цей маяк, ви скеля, яка спокійно стоїть, нерушимо. Ось, а емоції дитини – це море, яке розбивається. Да? Ось, і ви даєте цей спокій дитині. Ось.
Але ще один момент, що дорослий, він дійсно, це заразна штука, стан. Просто коли ти спокійний, тобі здається, ну ні, це не може бути заразно. Заразно це коли ти от відчуваєш, що так назріває конфлікт, і ти вже всередині відчуваєш, ось воно йде. А якщо дорослий, наприклад, ну, от вирішує, я не буду реагувати взагалі. Тобто я роблю вигляд, що нічого не відбувається. Я такий спокійний, що мені от якось все одно, це ж теж, мені здається, трохи не той во. Якийсь же ж відгук дитина потребує.
У нас же ж яке завдання? Треба пам'ятати, що дитина, вона не розуміє своїх емоцій. У неї нема контакту, тобто, от ти щось, я пам'ятаю себе дитиною, там щось ми з мамою посварилися, там мені 8 років, наприклад, да, і мама раз мовчить, вона не знає, як про це говорити, не може, не хоче. А я відчуваю, що у мене прямо щось із середини мене розриває. Що зі мною відбувається? Якщо нема дорослого поряд, то я буду відчувати себе поганою. Мені погано, я мамі зробила погано, я ще вдарила, я ще щось зробила. Тобто дитина не може до кінця зрозуміти, що з нею відбувається. Якщо ви, вам все одно, ви ніяк не реагуєте, ви не вчите нічому дитині. Якщо ви говорите, ти засмучений, щось пішло не так, і ти зараз це відчуваєш. Це нормально, кожен би засмутився, але я тебе потримаю за ручки, щоб ти мене не вдарив. Уже який це прекрасний досвід. Чи, наприклад, зовсім різна ситуація, коли, наприклад, дитина не хоче уходити з майданчику, б'ється з вами, ось, і ви його тягнете за руку. Ах, ти такий, я тобі скільки разів казала, ти мені обіцяв, і знов ти не робиш. Да що ж ти таке, з тобою нічого не може зробити, який ти поганий, неслухняний. І ви його тягнете з майданчика, і він б'є вас. Це один досвід.
Але, наприклад, якщо ви так само його тягнете з майданчика під мишкою, і він лупить вас руками і ногами, а ви кажете: синочок, я бачу, ти засмучений, ти не хочеш уходити. Таке буває, але нам зараз треба йти. Да, ти плачеш, ти засмучуєшся, нічого, зараз підемо додому, заспокоїшся. Ну, це ж абсолютно різний досвід. І нам треба оцей зворотній зв'язок дітям давати обов'язково, щоб вони більше розуміли, що зі мною відбувається, як з цим справлятися. І далі вони будуть все більше і більше самі казати, що з ними відбувається. Це настільки цікаво, що, наприклад, дитина спочатку, я згадую, мій молодший син, він міг просто там підбігти і там вдарити тебе, да? Ось, далі він кричав там: мама, ти погана, я тебе ненавиджу. А далі він просто там міг там стукнути ногою об підлогу і сказати: мама, я такий засмучений, обійми мене. Ну і це відбувається. Це нормальний такий процес, який буде відбуватися з вашою дитиною, якщо ви будете вірно реагувати.
Як батьки можуть знижувати стрес в житті дитини? Ти вже сказала, що якщо є місця, дитина перезбуджується, от не вміє вона контачити там з дітьми на майданчику, чи там бути в магазині серед купи таких цікавих речей, яскравих, які всі вона хоче і так далі. Можливо, ще є якісь моменти, що в нашій владі, як батьків, убезпечити дитину?
Так, звичайно. На що я хочу звернути увагу? Для того, щоб, знову ж таки, ми не можемо зовсім уйти від істерик, від агресивної поведінки. Ось, і тим більше це корисно, щоб дитина вчилася цим користуватися, як з цим обходитись, але ми дійсно можемо знизити інтенсивність цих епізодів і кількість їх можемо. Перше, треба знижувати стрес у житті дитини. Дуже часто це просто дитина не може зупинитися цілий день. Вона там біжить в садочок, потім вона біжить на кружок, потім їй треба щось ще там робити вдома. У дитини нема часу, щоб спокійно пограти, щоб вчасно лягти спати. Весь час її тягнуть, кудись щось вимагають. Якщо оце про вашу дитину, треба це зупинити. Тому що якщо купа є стресових факторів, це буде давати такий приплив фрустрації дуже серйозний, багато сильних емоцій, і, звичайно ж, це буде виливатися і в істерики, і в агресію. Ось, тому, якщо ви можете, приберіть із розкладу вашого дня все, що засмучує, перенапружує дитину. Особливо зараз, якщо ми говоримо під час війни, і дуже багато родин живе не вдома, дуже багато стресу. Якщо ви можете прибрати джерела стреса, приберіть. Тому що стрес, він якраз призводить до оцих великої кількості сильних емоцій. Також, будь ласка, якщо ваша дитина дуже агресивна, якщо вона б'ється, якщо вона весь час привертає вашу увагу таким чином, перевірте, в якому стані ваші стосунки з дитиною, наскільки теплі, наскільки вони довірливі, чи надійна ваша прив'язаність, чи ви любите дитину безумовно, скільки ви часу разом проводите. Тобто, чим більша буде близькість, тим легше дитині буде справлятися зі своїми сильними емоціями. Також
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Це абсолютно 99% завжди відбувається, якщо дитина дуже агресивна на словах і на ділі, скоріше за все, хтось дуже агресивний до дитини вдома. Мама, тато, бабуся, дідусь, подивіться, будь ласка, тому що ми не хочемо, щоб, наприклад, молодший брат ображав старшого, чи щоб ваша дитина ображала дітей в школі. Але перевірте, може, ви теж ображаєте вашу дитину вдома? Чи не раните ви дитину покараннями, нотаціями, критикою? Чи хоче дитина з вами поруч бути? Чи радіє дитина, коли вона додому приходить і з вами опиняється? Тому що дуже часто нашими вимогами, нашою критикою ми дуже ранимо наших дітей. І це призводить до того, що у них, знову ж таки, купа сильних емоцій, нам їх принести не можна, і це агресивні епізоди. Ось. І, звичайно, що батьки мають підвищувати свою емоційну грамотність. Ось, ви маєте більше розбиратися в цьому, як з цим працювати, вміти до цього правильно ставитись. Для цього треба читати книжки, приходити на тренінг. Зараз дуже багато інформації є в доступі, тому вивчайте цю тему, вам це необхідно. І ще теж один такий маленький момент. Дуже часто діти, коли злі, наприклад, дитина каже там: я тебе вб'ю, я там братика в сміття викину, я школу підірву. І батьки прямо лякаються дуже сильно. Боже, ти що, вбивцею будеш? О, ти маму вб'єш і мами не буде. Коротше, батьки зариваються кудись в такі дєбрі, коли не треба йти. Любі мої, якщо дитина, особливо там до 7-8 років, ну, говорить повну чушь, не слухайте слова, слухайте емоцію. Дитина говорить перше, що прийде в голову, але вона якісь емоції проживає. Дитина не будує план викинути братика чи підпалити школу, чи вас убити. Повірте, ні, це просто сильні емоції і незрілість. Тому якщо він каже, там, я ненавиджу братика, чи тебе, мама, ненавиджу, і там всіх поб'ю, не треба про це говорити, треба говорити про емоцію. Да? Я бачу, ти дуже сильно засмучений, ти дуже сердишся, ти так настільки незадоволений, що братик тобі заважає, чи так тобі важко в школі, розкажи мені, що там відбувається. От це теж дуже важливо розуміти, тому що ми часто вмикаємось і, ну, зовсім не в продуктивне русло йдемо.
Коли всі трохи, ну, коли дитина заспокоїлась, ми кажемо, що батьку чи мамі потрібно вже бути спокійними, щоб допомогти пройти через цей сплеск агресії. Ну, що далі?
То от в цей момент, коли вже трохи вона може щось чути і якось більш адекватно реагувати.
Ну, да, коли ми... Да, дуже важливо, от навіть коли дитина вже потрошку починає заспокоюватись, дуже важливо дитині дати знати, що з вашими стосунками все нормально. Да, ми всі буваємо агресивні, да, ми всі помиляємося, ми всі можемо казати погані слова одне одному, але це ніяк не може зруйнувати наші стосунки. Тому можна дитині чайок принести, можна прийти просто мовчки обійняти. Тобто показати, що я з тобою на зв'язку, я тебе не кидаю, і я з тобою лишуся, як би ти себе не поводив. І це допомагає розслабитись дитині і бути готовою до розмови. І далі ми приходимо до дитини і кажемо, ось була така ситуація, що з тобою відбулося, розкажи мені, що ти відчував, про що ти думав, що ти хотів. І чим старша дитина, тим більше нам просто треба вислухати, просто побути поряд. І знову ж таки ми говоримо, а що б ти міг інше зробити замість того, щоб, наприклад, бити? Що б ти, от подушку хотів би вдарити, да? Чи може, щоб там, не знаю, там матюки кричати, да? Ось в банку ти хочеш покричати? От в банку теж там, чи в подушку покричати. Тобто запропонувати якісь інструменти, що можна робити замість того, щоб, наприклад, бити там і погані слова говорити. Про це треба говорити. І дуже важливий момент. Якщо ви бачите, що у дитини багато цих агресивних, сильних емоцій, не чекайте, що дитина дійде там до ручки і буде там бити брата чи на вас зриватися. Грайте з дитиною в ігри, які допоможуть скинути цю накопичену агресію. Наприклад, ідете в ліс, берете по палці і лупите дерева. Там уявляєте, що ви там чи ворогів крамсаєте, чи ви там, я не знаю, там з мечем, там щось. Берете лід заморожений в морозилці, розбиваєте об асфальт, даєте дитині, щоб вона потоптала пляшки пластикові. Граєте в злих котиків, добрих котиків. Там раз, два, три, ми злі котики. Як злі котики кричать, як вони там топають лапками, потопали, потім раз, ми добрі котики. Тобто дитині треба мати легальні моменти, коли вона може бути агресивною, злою, там, сердитою. І при тому вона нікому не нашкодить, розумієте? І ось якщо ви отак покричите з дитиною, потупаєте, потім їй не треба буде ні з ким битися, тому що ці агресивні імпульси, емоції, вони вийшли і все нормально.
Можливо, коли дитина трохи постарша, вже можна ділитися якимось своїм досвідом, як я проживаю це.
Звичайно, звичайно. Да, і це дуже важливо, ми не ідеальні, ми живі люди, і діти будуть нас бачити в неадекватному стані з нашими істериками, і ми будемо кричати на дітей. Ось, але треба потім вибачатися і ділитися чимось своїм, тому це дуже-дуже вірно.
Отже, деякі підсумки, що агресія – це нормальний прояв людської психіки. Важливо пам'ятати, що агресія не дорівнює насильству, що це не одне і те саме. І якщо ми вчимо дітей, як правильно проходити ці періоди сплесків агресії, направляти їх в таке більш безпечне русло, то це і підкреслює, що це не є насильство. Тоді не буде насильства, буде просто прояви агресії. І допомагати, а не забороняти.
Так.
Наша перша реакція, тобто така розповсюджена помилка, просто табу. Це табу, просто щоб навіть в голову не прийшло, пару раз відлупцювати, і щоб і забув, як там <laughs> бити маму там, чи істерити і так далі.
Да, це не допомагає, робіть те, що буде реально допомагати.
Добре, дякуємо, Свято. Давай, напевно, помолимося за наших неньок, за матусь і за дітей теж.
Так. Да. Дякую тобі, дорогий Господь, за можливість бути батьками, за можливість мати в нашій опіці цих прекрасних синочків і дочок, і маленьких, і дорослих, і підлітків, Боже. Дуже дякуємо тобі за наших діток. І я знаю, що кожній мамі ти дав тих дітей, з якими і мама може справитись, і яким ця мама може дати максимум всього необхідного. Навчи нас бачити потреби наших діток, навчи нас приймати їх так, як ти нас приймаєш. Я знаю, що наші діти, вони найбільше потребують нашої любові, коли найменше вони на неї заслуговують, Боже. І дай нам побачити, як любиш нас ти, що дійсно всі наші, навіть дорослі прояви, і ми потребуємо, щоб ти нас прийняв, і ти нас любив. В самих ситуаціях складних, коли ми не справляємось, коли ми не гарні, не хороші, не слухняні, у нас теж так буває. І ти нас приймаєш, ти нас любиш, ти нас підіймаєш. Допоможи нам мати цю безумовну любов і це прийняття до наших дітей. І допомагай нам проводити їх через ці епізоди з агресією, з істериками, щоб наші дітки вчилися, щоб вони правильних навичок набирали. І головне, щоб вони завжди знали, що ми будемо їх любити, що б не трапилось. Вони наші діти, ми приймемо, ми їх допоможемо. Я вірю, що ця безумовна любов, вона самим найкращим чином формує і нас, і вона сформує наших дітей. Допоможи нам в цьому. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки» з сімейним психологом Світланою Гончаровою. Свята, дякуємо тобі і до нових зустрічей.
Дуже дякую всім.
З Богом.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш Telegram або Viber за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.